тисяча сімсот років без королів і диктаторів. Як це можливо? Сан-Марино – це крихітна держава у центрі Італії. Його площа всього шістдесят один квадратний кілометр, а населення близько тридцяти чотирьох тисяч людей. Одна з найменших країн світу. Вона заснована ще в триста першому році. За легендою, кам'янар на ім'я Марин утік від переслідування Римської імперії та оселився на горі Титано. Там він створив громаду, яка згодом стала незалежною республікою. Саме тому Сан-Марино вважають найстарішою чинною республікою у світі. В Україні немає одного президента, замість нього двоє капітанів-регентів, які обираються двічі на рік – першого квітня та першого жовтня. Вони керують лише шість місяців, після цього їх замінюють нові. Така система існує вже понад сімсот років і допомагає уникнути зловживанню владою. Хоча Сан-Марино не входить до Європейського Союзу, його офіційна валюта – євро. Держава має право випускати власні євромонети з унікальними малюнками. Через обмежені тиражі вони цінуються серед колекціонерів. У Сан-Маріно є власний парламент, уряд, поліція і навіть почесна армія, але вона дуже маленька, всього кілька десятків людей. Країна дотримується нейтралітету і не бере участь у війнах. Основні джерела доходів – туризм, банківська справа, поштові марки та монети. Щороку Сан-Марино відвідують тисячі туристів, щоб побачити середньовічні замки, старі вулиці, краєвиди з гори Титано. Сан-Маріно – це приклад того, як маленька держава може зберегти незалежність, стабільність і демократію понад півтори тисячі років.